Друзі, сьогодні їдемо на бетонку, тому зараз збираю рюкзак і покажу, що я з собою беру. Беру цей рюкзак, в який буду все складати. Зараз буду нести прикормку показувати. Ось прикормка — це карась і ваніль, ви її могли бачити у мене на минулій рибалці. Намет, ви її теж могли бачити у мене на рибалці. Рибалки я буду суто на карповик, тому беру свій динамік Карп 3.5. Ну, коротше, отакий, ну, свій карповик, ви його теж могли бачити на минулій рибалці. Я беру такий рогач з Аврори, у мене один вже в карповикому той сумці. Так що, ну, таких от два буду брати, щоб підставити собі під карповик. Що я беру там всякі бокси, їх довго показувати, тому зараз я виключаюсь, для вас прийде одна секунда, а для мене десь година, і я вже буду на озері. На жаль, вчора спортилась погода, тому я не поїхав на рибалку, а зараз чекаю четвертої, і ми вирушаємо на рибалку. Як завжди, для вас пройде секунда, а для мене десь години дві.
A few moments later.
Друзі, приїхали вже на бетонку, от. Я вже закинув свій карповик. У нас сьогодні ночове і ось така прикормочка. Тут карась, чесник плюс чебрець. Зараз кинули таку прикормку. Потім, думаю, мою покажу. Ну там, коротше, ваніль і мед, те, що я показував. Коротше, така штука. Озеро прикольне. Поки що ніяких дзьобів не було. Я думаю, що ми ще зарано приїхали. Але все одно, що відсидимо до вечора, може, щось зловимо. Що, друзі, в нас не клювало, то я вже спакував карповик, сумку, мій друг ще пакується. І будемо їхати на Стрийську, бо тут щось на нас взагалі не хоче клювати. Коротше, така фігня. Приїхали вже на Стрийську, і моментально вже була сильніша покльовка. Леска дуже сильно, ну, шнур дуже сильно натягнутий. Зараз буду діставати, дивись, бо воно вже, походу, замовчало і дуже сильно піднялась леска. Типа, я думаю, що там щось сидить маленьке, зараз буду діставати. Ну і от, перший улов, тільки приїхали на Стрийську, я казав другу, їдемо ліпше на Стрийську. Вот, зразу сомік. Вот, коротше, зараз будемо його відпускати, бо він мені нафіг не здався. Коротше, відпустили ми того соміка, вже перезакинулись, друг теж перевіряв, у нього ніц не було. Ну, у нього і покльовки не було. І нам дуже файно повезло. От таких файних черв'ячків дали великих, вон, бачите, такі довгі, великі, грубі. Коротше, дуже прикольні хробаки. Зараз будемо чекати ще покльовки. Клює рибка, йоптик-дик. Дивіться, зараз буде. Ну, дригай, во, во, бачите? Бачите? То не я роблю, типу, от. Воно само. Вот. Як я надію, що це карасик якийсь, а не той тупорилий сомік, будь ласка. Вот, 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 дзьобай, дзьобай, дзьобай. Я не знаю, чи мені зараз підсікати, чи чекати нормальної покльовки, як тоді. Коротше, отаку зараз будемо щось робити. Друзі, не знаю, шнур ослаб, зараз буду діставати, от взяв. Бо не було, ну, закінчились покльовки, шнур ослаб, зараз буду діставати. Пацани, був сомік, коротше, він, типу, просто ну, він дуже великий для тих канальних сомів. Ну це, типу, по факту мій трофей на канальних сомів. Він дуже огромний, ну на камері щось не дуже видно. Ну він капець огромний просто. Друзі, ви розумієте, типу, це 20 хвилин рибалки, вже два соміка, один сомік був великий, типу. Ну і спочатку, коли я тягнув, він так файно дав дьору.
Коротше, я закинувся наново. Мій друг був ловив на макушатник, ну і в нього не клювало, то він зараз надіває якусь іншу кормушку і зараз собі закинеться. Ну, зараз ще не діставав, може. Ну, коротше, він зараз заготовлює кормушку і буде закидувати собі таку саму. Ну, похожу, типу. Коротше, я тепер тих сомів ненавижу. Вони, коротше, взяли. Так, курва, тупі машини. Він взяв за губу прям. І, коротше, я йому чуть щелепу не відірвав. В нього такі голови тверді. І, коротше, боже, ну це просто дурдом. Вони, коротше, так якось заглатують той гачок. Типу, воно прям під губу береться, і я йому, коротше, походу губу відірвав. Чуть-чуть. Була покльовка, він підняв, нічого не було. От він знов закинувся. Зараз будемо ще чекати, в мене поки що тихо. Ну, але навіть якщо нічого не буде, я буду довольний, типу, трьома соміками. Це для мене, ну, нормальний результат, як третя рибалка. Опять зловив, то та собака опять заглотнула туди за губу. 5 хвилин його витягав, той гачок довбаний. Коротше, зараз буду відпускати. Колокольчик я нафіг просрав. Він спочатку так, типа, дьорався, колокольчик, я підсік. Воно було дуже сильно удари. Але отакий от малюсенький тунеядець. Я не знаю, що за бред. Ну, коротше, але рибалка нормальна. 4 соміка за рибалку.
Трофей, трофей.
Да, <laughs> трофей. Друзі, от вже година, не знаю, я вже не пам'ятаю, яка година. Коротше, 4 сома мій ітог, мій друг ще нічого не зловив. Ні на удочку, ні на карповик. Я вже профукав, бо колокольчик, таку фігню зробив, вона не працює. Коротше, зараз вже пакуємося, будемо їхати додому. Мені загалом ця рибалка вдалась, на мою думку. Типа 4 соміка, нормально, один такий нормальний був. Йо-моє, ті птахи. Вон там птахи. Куча птах. Камера вночі говно. Коротше, зараз будемо пакувати і вже будемо їхати додому.